Кінчик ниточки. Утворюємо петлю. Петлю ставимо зверху на ниточку. Великим і вказівним пальчиком ми її притримуємо. Вводимо гачок в кільце під ниточку і відтягуємо. У нас утворилася петля. Тут ми притримуємо пальчиками, вводимо гачок під низ, під ниточку, накидаємо ниточку на гачок і перетягуємо через петлю. Вводимо гачок під ниточку, зачіпаємо гачком, перетягуємо через петлю. Вводимо гачок під ниточку, зачіпаємо, перетягуємо. Ще раз вводимо гачок під ниточку, зачіпаємо, перетягуємо. Другий спосіб. Накидаємо ниточку на вказівний пальчик. Тут притримуємо, утворюємо петлю. Ось так у нас петля утворилася. Притримуємо пальчиками великим і вказівним, вводимо гачок в петлю, вводимо гачок під низ за ниточку, зачіпаємо її і перетягуємо через оцю петлю. Тримаємо кінчики. Тут тримаємо один кінчик і другий кінчик тримаємо тут пальчиками. Тягнемо догори. У нас утворилася петля. Ми її чуть затягуємо. Починаємо в'язати. Вводимо гачок під низ за ниточку, зачіпаємо, перетягуємо через петлю. Вводимо гачок під низ, ниточку зачіпаємо, перетягуємо. Вводимо гачок під низ, ниточку зачіпаємо, перетягуємо. У нас утворився ланцюжок.